Доброго дня, мене звати Катерина Білохвіст, і сьогодні я вам хочу розказати про свою розробку освітню гру на емоціях, яка може допомогти у вашій роботі. Отже, це така коробочка, яка складається з 75 карток різних емоцій, емоційних станів та почуттів, а також ось таких 10 форматів використання гри. Розглянемо детальніше. Загалом історія гри почалася з особистої психотерапії, і тому я вирішила створити саме таку гру в першу чергу для себе, але вже працюючи 2 роки над цим проєктом, у нас є така певна мета цієї гри і всіх суміжних продуктів, які ми створюємо, це допомогти українцям краще розуміти свої емоції, розвивати емпатію, надавати соціальну підтримку один одному в групах і турбуватися про своє ментальне здоров'я. От, і далі розкажу, як саме ми це робимо. Ще для кого ця гра? Тобто це для, в першу чергу, особистого використання і розвитку емоційної компетентності. Зараз також вона користується популярністю серед тренерів, менторів та фасилітаторів, а також лідерів громадських організацій і їх команд. Молодіжні працівники також з молоддю часто використовують цю колоду, вчителі в школах з дітьми також мають різні цікаві практики використання, і психологи можуть використовувати цей інструмент саме як психологічний, а не соціальний. Ось. Для чого ця гра? Також дуже багато в неї цілей, оскільки вона досить універсальна, але в основу її закладено таке бажання навчитися розуміти, висловлювати власні емоції, розвивати емпатію, створювати коло довіри для обміну емоціями, коли люди спілкуються в колі, і це теж коло довіри дуже гарно проявляється. Вивільняти накопичену тривогу і стрес через слова, розуміти широкий спектр емоцій і природу емоцій, оскільки тут 75 карток, і люди дивуються іноді спочатку, що ого, яких багато, а потім вони вже починають говорити саме через емоції, це дуже цікаво. Допомагає зближувати людей через власні історії, зміцнювати стосунки в команді і допомагає учасникам познайомитися. От для таких цілей можна використовувати цю колоду. Загалом, якщо повертатися до 10 форматів використання, тут є приклади, і ви можете побачити, що кількість гравців може бути від 1 до 75, і тривалість однієї гри може бути від кількох хвилин до кількох годин. Тобто максимально гнучкий інструмент, який можна використовувати для різних цілей, для роботи з собою, для роботи з партнером, з маленькою групою або великою групою людей.
Декілька прикладів, як можна використовувати колоду. Дуже часто я та інші тренери любимо використовувати саме для знайомства, такий емоційний чек-ін, коли люди діляться історіями, які вони пережили за час до тренінгу. Також дуже гарно працює інструмент як емоційна рефлексія, коли люди діляться не лише тими інсайтами, які вони здобули під час тренінгу, а й, власне, емоціями, які вони пережили. Ця колода гарно поєднується з картками Dixit або з іншими цікавими інструментами, тому можна поєднувати. І мені дуже подобається використовувати її для неформального спілкування, особливо з новими групами людей, тому що вона допомагає дуже зблизитися, зрозуміти один одного тренерам, якщо вони беруть участь в таких іграх вечірніх, вони можуть краще зрозуміти настрій групи і причини поведінки деяких учасників, і загалом ми таким чином краще розвиваємося в емоційній компетентності. Також зараз я використовую онлайн-формати для групової роботи, от такий нескладний інструмент використовую та інші деякі речі для того, щоб люди з різних куточків країни і навіть світу могли також відчути на собі оцей ефект групової гри, говорячи про свої почуття. І в нас також є зараз цікавий новий продукт, це воркбук емоцій, оскільки ще до цієї колоди ми маємо курс «Ментор з емоційної компетентності», але зараз він трошки на паузі, тому ми вирішили зробити фізичний примірник саме блоку з емоційної компетентності. І тут ви бачите, є такі чотири ніби етапи, чотири складові воркбуку, де ми говоримо загалом, що таке емоційна компетентність, етап відчуваю, етап усвідомлюю і етап виражаю. Ось, і також там є різні практичні вправи, які учасники можуть виконувати і тренувати в собі ці навички емоційного розвитку. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більше, ви можете переходити в наш інстаграм на емоціях, в телеграм-каналі на емоціях також багато цікавої інформації. Ми щомісяця намагаємось робити зустрічі з психологами на різні теми ментального здоров'я. Тому, будь ласка, долучайтеся, буду рада вас бачити.